48 кілограм.
А ну, оцей, да?
Да.
12 990. Такий є. Вон ще якийсь є генератор. 8900. Це що за 8900? Вон за 8900. Що це?
Генератор.
А наскільки він кіловат?
Максимум 3 кВт, робоче до 2,8.
Робочий 2,8, бачите?
Мідь.
Мідь. Це старт з кнопки чи ручний?
Ні, це обмотка.
Ну, от бачите? Такі є. Отакі ще є. Ну, це занадто дорого. Нам такий дорогий не треба. Зараз ми зайдемо ще подивимося.
Та це 6,5 кВт.
Ну да. Це, мабуть, є багато всього мощностей.
Да, багато.
Так що генератор.
Багато, багато кіловат.
Куди далі йти?
А куди тобі треба?
Ну, ти ж казав, іще десь є, да, тут є.
Генератори? От туди пішли.
Отуди, пішли отуди.
Да. От туди.
Оце приїхали в Епіцентр, вибираємо собі генератор, тому що його треба купляти літом, бо зимою вроді би буде відключення світла. Ну, це така вещь, вона в хазяйстві завжди пригодиться. Ну, от бачите, тут в акції є акційні ціни на бумагу вон, туалетну. Коротше, Епік сам по собі дуже здоровий магазин. І тут постійно галдить музика, так що я навіть не знаю, як мені можна зняти нормально тут відео. Ну, це я всі реалії розказую того, якщо обзори хтось робить в Епіцентрі, то желаю всім удачі. О, гляньте, які класні штуки. М? Мусорки чи що воно? Що це таке? Стіл кошик. Стіл кошик. Пуфіки, боже, тут такий здоровий вибір товару. Вон, тарілки, чашки. Приходьте, вибирайте все, що вам потрібно. Ну, ми сюди приїхали, я вам чесно скажу, за генератором. Зараз ми щось собі підберемо. Тому що відключення у нас є. Получається. І ціни зараз трошки попадали. Так що можна щось собі підібрати. Що тут? Тут в Епіку можна ще навіть продукти купити. Ще столовка є, можна покушати. От ще теж великий вибір товару. Красота. Це такий Епіцентр. О, він такий здоровий магазин. Тут можна, я не знаю, годину знімати і показувати. Дуже великий вибір. Всього, всього, всього. О, наконец-то ми прийшли туди, куди нам надо. На генератори. Ага. Он ще є генератори.
Вони 15, і 12, і 8, 9. А, той, що стояв отам, да? Керланг.
Кіпленд.
Кіплер.
Кіпленд.
А то на скільки кіловат?
Це на 3 максимум.
А, ось, дивися.
Мідна обмотка.
Ну, то там мідна обмотка. Ого, дивіться тут. Все, що хочеш, єсть. І по 14, і по 16 тисяч, і по 13. Ну, це кому цікаво. От. Я вам так ціни покажу. Та можна, в принципі, на сайті зайти, подивитися, що до чого і як. Можна вибрати собі. Ну, треба дивитися, наскільки кіловат людині потрібен генератор, настільки його і купляють. Мені нужно на морозилку, на холодильник, можна трохи телевізора і щоб світ був. Все. Ну, якщо світу дуже не потягне, то нічого страшного. Головне, щоб морозилка була ціла. Це отакі справи. Бачите, дуже великий вибір генераторів. Боже, по 44 тисячі. Раніше такий генератор зимою стояв дорожче. Разні вони по 14, ну, в зависимості, хто їх виробляє, від виробника. О, і 59 990, ой, 60 тисяч, господи, с ума сойти. А ось теж є 14 900. Дивіться, який маленький генератор. Зараз ми глянемо, наскільки тут кіловат. А, на 2,8. Пише 3, а так 2,8 виходить. О, оце ще є 34 990, 35 тисяч. Це отакий є. Це електро. Ага, такий ще. А ось іще 9300. Маленький, получається, він на 0,7. Це взагалі на 1 кВт, получається. Це не підходить. Це дуже маленький. Ну, за 12, за 13 тисяч можна купити. Зараз генератор не дуже так і дорого. Та взагалі-то дорого. Ну, нічого страшного. Ну, нікуди ж від цього не дінешся. Такі ціни. Так що, кому було цікаво моє відео, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, ставте лайки.